Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна Мама. Сьогодні я хочу зробити десерт, який називається Oreo. Це десерт буде без випічки. Ви знаєте, це печенечко, його просто обожнюють всі діти. Я роблю зараз цей десерт на свято своїй онучки Даніелі. Ну, що хочу сказати, можна замінити, ось, дивіться, цей пакет коштує, тут у мене скільки, 16 буде печень, це коштує 60 гривень. А це вже наше печенечко, це контік називається. І я його пробувала і це, і це, різниці практично я ніякої не бачу. Це коштує 100 грам 19 гривень, ну 18,50 щось так. А це 60 гривень 176 грам. Ну, можна спробувати і з цим, але я буду робити так, як оригінал зараз. Ось дивіться, як воно запаковано. Мені понадобиться 35 штук десь буде, ось так. По 4 штучки, так ось відкриваємо. І просто буду висипати печенечко. Так, обережно, щоб його, знаєте, не поламати. Таке воно аж чорне, таке насищене, такий колір шоколадний. Так, спробую так, ось дивіться. Розкриваю його і начинку окремо. Я її так от шкряпкаю ножиком. І сюди. І так кожну розкриваю. І просто знімаємо ножиком. То, що це буде у нас основа нашого крему. 6 печенічок я мушу відкласти, потім побачите. Так, 6 відкладуємо. Останнє. Бачите, воно м'ягеньке, кімнатної температури. Якщо воно холодне, то обов'язково треба нагрівати. Буквально пару секунд цей крем треба нагріти, бо ми його будемо змішувати ще з маскарпоне. Ось дивіться, у мене такий пакет з таким замочком. Бачите, то що я зараз. Можна блендом збивати печення. Я зараз буду його поміщати в пакет цей і буду його крошити. Так, закриваю. Випускаю повітря. Не потрібно мені. Беру скалку, ось таку, і просто Так, ви знаєте, четверту частину я відсипаю. Я його добре потовкла, тому що це в нас буде наверх. Я розтопила масло, у мене 50 грам масла, і я поступово буду додавати до цієї крошки. Поступово додаю і просто так от пакетику я буду розминати. То, що, ви знаєте, не знаю, скільки в себе масла забере. Так, і ще трішечки додаю. Знаєте, я дивлюся, щоб воно було не дуже багато масла, щоб було, щоб не треба було знову печення додавати, тому що ось так його файно переминаю. Так, додаю все масло. І ще трішечки його файно, то що воно впитує в себе масло. Мені треба, знаєте, таке, щоб воно все зліпило. Так, висипаю. Знаєте, бачите, у мене тарілка, пергамент і форма. Ставлю в холодильник десь на годину. Поки я буду робити крем, буде простаюватися в холодильник. 50 грам гарячої води – це кип'яток. Додаю чайну ложку агар-агара. Чайну ложку. І файно буду розмішувати. Так, достатньо. Всім розсипала. Так, розчиняємо його. Треба мішати довго, щоб він розчинився. Тому що це як желатин, агар-агар. Маскарпоне 300 грам. У мене тут 500 грам, але мені треба 300. Так, 2. Ставлю начинку з печення в мікроволновку. Її треба трошечки розігріти, щоб вона була м'яка, аби можна було її спокійно змішати з маскарпоне. Буквально на 30 секунд. Розігріла. Ну, щоб вона була така, бачите, гладенька. Додаю до маскарпоне. Все вишкрябуємо, ніч не лишаємо. Вона дасть свій смак дуже такий цікавий. 50 грам цукор пудри. 50 грам, не більше. У мене тут, може, десь 70, щоб не було дуже солодкої.
Додала ще цукор, 70 грам цукру, бо треба пробувати. Знаєте, щоб було мало солодке, бо діти люблять солодку. Пробувала вінчиком, але треба збивати міксером. Не сильно, так, трішечки взбити. Вершки, у мене 300 грам вершків йде. Вершки я стала в морозильну камеру. Ставила їх. 300 грам вершків. Оце ще приблизно ось так. Вершки в мене 33%. Я взбиваю. Дуже холодні в морозильній камері. Зараз я додаю, ви знаєте, агар-агар, додаю маскарпоне. Так, він у мене ще теплий, але так має бути. Я поступово його буду додавати і взбивати. Розчинився вже. Так, ще додаю. Додаю до вершків маскарпоне і буду тихенько перемішувати. Ви знаєте, він має застити. Я його трішечки в холодильник поставлю і будемо вже складувати свій торт. Так, ось дивіться, який в мене крем. Ну, кремообразний. Він ще має застити, тому що ми додавали агар-агар. Це є желатин. Дістаю з холодильника нашу ложечку. Ось так. Крем ділю на дві частини. І ложечкою додаю першу частину крему. Ложечкою собі розрівнюю. Ось так. 6 печенюшок я залишила і викладаю. Ось бачите, ось так плотно викладаю. Викладаю по колу. Бачите, все добре. Ще одна є. І крем далі. Знову крем. Повністю накриваю. Другий шар розмащую. Тоже ось так.
Цю частину, яка в мене залишилась, я буду її ось робити четвертий шар. Завжди покручувати буду ось так. Дивіться, я його розрівняла, і ось який високий він. І в холодильник іде 3-4 години так на ніч, як завжди. Набираю пудру. Знаєте, хочеться, зробила трафарет і хочу просто на тортикове написати, ну, Орео. Буду пробувати. Ось так, бачите, це пудра в мене. Треба файно, щоб воно не пішло на тістечко, бо тістечко коричневе, а Орео має бути білим. Написано в мене. Так, щоб не попало на тісто. Так, тепер як це піднімати? Так. Ну, получилося трошки. Ви знаєте, непогано. Зараз треба забрати кружечки ці. Так, ще один кружечок. Ось дивіться, трафарет дався. Нормально. Ось який. Все, на ніч в холодильник. Ну що, друзі, ніч простояв в холодильнику торт. Можна навіть 3-4 години. Но я лопаткою трішечки буду від країв його освобождати. Ось так от, дивіться. У мене тут гаряча вода. Ви знаєте, нам його треба буде просто знімати. Намачую полотенечко. Не знаю, як я це викручу. Так, обвертаю гарячим полотенечком, недобре зложила, так, щоб все. І треба трішечки потримати. Ну що, друзі, дивіться, торт ся вдав, без випічки. Нарізати я не буду, він ся вдав, все як має бути. Нарізати не буду чому? Тому що це внучки мої на день народження, в неї сьогодні день народження.
І я хочу її привітати з тим тортом. Це заказ її був, це вони будуть пробувати з друзями. Хочу сказати, що агар-агар я залила гарячою водою. Так не треба робити. Його треба варити. Треба 100 грам на неповну чайну ложку порошку агар-агара. Треба варити десь 3-4 хвилини, щоб він розчинився. Але варити треба або в вершках, або в молокові. І потім охолодити його і додавати теплим в крем. Робіть такий торт, він дуже швидко робиться. Радуйте своїх внуків, дітей і себе також. І будьте здорові!